Слава Ісусу Христу! Знову ми робимо такий підсумок цього року за все це, що ми змогли з Божою допомогою зробити. Хочемо подякувати жертводавцям, які долучилися, щоб в цьому році ми могли виконати той обсяг робіт, який ми запланували. Ну, найперше, парафіянам Святої Трійці, які дуже активно допомагають нашій цій парафії, тим, які е, самі жертвували з різних е, джерел, за границі, в тому числі і наші парафіяни, які виїхали. Ну і що ми зробили? Ну, те, що запланували, з Божою допомогою зробили. Ми маємо зараз на нашому вході наших майстрів-покривельників, які вже покривають ці частини церкви, які ми запланували на цей рік. Бо без того, щоб не закрити стіни, не поштукатурити, ці роботи неможливо було робити. І зараз вони якраз закінчують, дасть Бог, до кінця, до Різдва вони зроблять. Фактично ми підготували чашу купола і цей барабан під фарбування, і ще думаємо, чи фарбувати на зиму, чи може не фарбувати. Може, якісь спеціалісти нам підкажуть, як краще. Плануємо ми в наступному році, звичайно, а навіть через зиму, накрити наш храм вже. Майстри наші розпочали роботу. Я думаю, що вони за півроку мали би цю всю роботу, весь наш храм накрити. Звичайно, там дуже такі космічні ціни, і якщо їх, як це, це рахувати, це просто не вкладається в голові. Десь більше сорок тисяч євро лише треба на матеріали і роботу майстрів, щоб це зробили. Але, напевне, неодноразово ми бачили вже чудо, що таке трапляється, коли храм будуєш. Ну і, звичайно, ми е- запланували цей наш храм як храм перемоги, то так хочемо швидше збудувати, щоб вже закінчилася війна, ми віримо в це, <laughs> що так і буде. Так що в цьому році, в наступному році плануємо фактично основні роботи вже підготувати для освячення нашого храму.